Добрий день! Сьогодні у нас друга частина. Ми продовжуємо. У нас НМТ 2024. Це саме демо-версія, тобто ті номери, які були на екзамені. Не схожі, а саме ті, які були на екзамені. Що ж, давайте продовжити. Ми минулого разу ми зупинились на третьому номері, зараз четвертий номер. Будь ласка, розкажи нам, як робити цей номер.
Так, умова така. Якщо m дорівнює n мінус 1, то 7 мінус m дорівнює. Давайте зараз розв'яжемо це. Ми пишемо 7 мінус в дужках n плюс, ой, я перепрошую, мінус 1. І це дорівнює, ми розписуємо так.
Дивіться, нам в умові дано, що m дорівнює n-1, тому ми сюди підставляємо значення m. Продовжуй, будь ласка.
Тож, 7 мінус n додаємо 1. І нам це треба переставити знаки плюс і мінус. І це виходить у нас 7 плюс n мінус. Ой, не так. 7 плюс 1 мінус n дорівнює 8 мінус n.
Так, чудово. Давайте ще я трішечки скажу. Значить, у нас було перед дужками мінус. Значить, при розкритті дужок, перед якими стоїть мінус, знаки змінюються на протилежні. Було n, стало мінус n, було мінус 1, стало 1. Тепер від перестановки доданків сума не змінюється. Цю одиничку ми переставляємо сюди, а мінус n переставляємо сюди. У нас виходить 7 плюс 1, користаємося сполучним законом додавання. Робимо спочатку ось це, потім мінус n, і у нас виходить 8 мінус n. Де наша відповідь? 8 мінус n – це у нас В.